Вітаю! Тема уроку – розкриття дужок. Спочатку згадаємо правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, нам потрібно дужки опустити, а знаки в дужках не міняти. Якщо ж перед дужками стоїть знак мінус, то потрібно дужки опустити, знаки кожного доданку записати з протилежним знаком. Отже, будемо використовувати ці правила і розкриємо дужки з простим вираз. нуль цілих три десятих додати в дужках А додати одна ціла сім десятих. Як ми бачимо, перед дужками стоїть знак плюс. Отже, нам треба дужки опустити, знаки доданків міняти не будемо. нуль цілих три десятих додати А і додати одну цілу сім десятих. Порахуємо числа. нуль цілих три десятих додати одну цілу сім десятих, це буде два. два додати А. Перший приклад розв'язали. Другий приклад шість відняти х. Якщо перед дужками нічого не стоїть, ми будемо вважати, що тут стоїть знак плюс. шість відняти х, додати нуль цілих дві десятих. Дорівнює. Дужки опускаємо, знаки не міняємо, тому що тут стоїть, нічого не стоїть, значить тут стоїть плюс. То ми переписуємо шість, відняти х і додати нуль цілих дві десятих. Тепер шість додати нуль цілих дві десятих, це буде шість цілих дві десятих, і відняти х. Другий приклад розв'язав. Третій приклад – мінус. Перед дужками, як бачите, стоїть знак мінус. Використовуючи правила, нам треба дужки опустити, знаки поміняти на протилежні. Отже, буде мінус y, мінус на мінус дає нам плюс нуль цілих три десятих. Перед дужками стоїть знак мінус і перед нуль цілих трьома десятими стоїть мінус, тому мінус, перед, міняємо знак на плюс. І плюс чотири. В такому і плюс чотири. В такому випадку чотири цілих додати нуль цілих три десятих, це буде чотири цілих три десятих. І відняти y. Третій приклад розв'язали. Четвертий приклад. одна ціла три десятих Відняти, перед дужками стоїть знак мінус. Х додати одна ціла вісім десятих. Отже, нам треба дужки опустити, знаки поміняти на протилежні. Був плюс х, стане мінус х. Було плюс одна ціла вісім десятих. Розкриємо дужки, поміняємо знак на протилежний. одна ціла вісім десятих. Тепер нам треба порахувати плюс одна ціла три десятих і мінус одна ціла вісім десятих, як відняти два числа з різними знаками. Можна замінити це додаванням. Давайте згадаємо правила. одна ціла три десятих додати від'ємне число мінус одна ціла вісім десятих і відняти х. Щоб додати два числа з різними знаками, нам треба від більшого модуля одна ціла вісім десятих відняти менший модуль одна ціла три десятих і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Отже, одна ціла вісім десятих віднімаємо одну цілу три десятих, це буде нуль цілих п'ять десятих з мінусом, мінус нуль цілих п'ять десятих і відняти х. П'ятий приклад. А відняти три, перед дужками нічого не стоїть, значить ми будемо вважати, що тут у нас плюсик. А відняти три, а перед другими дужками стоїть знак мінус. Треба бути уважними. Тоді перші дужки ми опускаємо, знаки не міняємо. Як було А, так і залишиться, як було мінус три, так і залишиться. А тут треба поміняти знаки. Б було з плюсом, тепер воно стане з мінусом. п'ять було з плюсом, тепер воно стане з мінусом. Отже, рахуємо мінус три і мінус п'ять буде мінус вісім. Рахуємо далі уважно. Можна записати А на першому місці стоїть А. Віднімаємо Б. І потім мінус три і мінус п'ять це буде мінус вісім. Наступний шостий приклад. Перед першими дужками стоїть знак мінус, мінус, А відняти сім, додати, перед другими дужками стоїть плюс, х додати десять. Уважно записуємо умову. Мінус перед дужками, тому ми дужки опускаємо, міняємо знаки на протилежні. Мінус А додати сім. Було мінус сім, тепер стане плюс сім. Перед другими дужками стоїть знак плюс, ми дужки опускаємо, знаки не міняємо. Як було х, так і записуємо плюс десять. Тепер бачимо, що у нас Х з плюсом, переписуємо його х. Далі а у нас з мінусом, переписуємо мінус а і додати сімнадцять. Можна написати сімнадцять, додати х і відняти а. Можна і також записати на першому місці число, а потім змінні. Від цього значення результата не зміниться. Номер тисяча сто сімдесят перший. Треба розкрити дужки і спростити вирази. Мінус С, С додати Б. Перед дужками стоїть знак мінус, треба дужки опустити, знаки поміняти на протилежні. Мінус С, так, далі дивіться, мінус С. Так, а це тут з плюсом, я чомусь написала, тут з плюсиком С. Мінус С і мінус Б. Уважно записуйте умову, щоб правильно розв'язати приклад. С відняти С, це у нас буде нуль, або ми бачимо, що С і мінус С з різними знаками, вони у нас взаємознищуються. І тоді відповідь залишається просто Б. Другий приклад. Мінус А, мінус Y, дужки закриваємо і мінус Y. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. А було з плюсом, розкриваємо дужки, опускаємо дужки, буде мінус А. Y був з мінусом, тепер стане з плюсом. І дописуємо мінус Y. Як ми бачимо, Y відняти Y, у нас це буде нуль. Залишається тільки мінус А. Третій приклад. B додати. B додати мінус b додати три. Бачимо, що перед дужками стоїть знак плюс, на ми дужки опускаємо, знаки не міняємо. B відняти b і додати три. B відняти b буде нуль, b і b взаємознищуються, можна їх закреслити, і залишається у відповіді тільки трійка. Четвертий приклад. А додати три, А додати три, мінус А додати один, А додати один. Перевіряйте умову, щоб все було правильно. Перед першими дужками нічого не стоїть, ми вважаємо, бачимо тут плюсик, тому розкриваємо дужки, знаки не міняємо. А додати три, перед дужками, перед другими дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні, буде мінус А мінус один. Рахуємо. Бачимо, що плюс А і мінус А взаємознищуються. Тоді три відняти один три відняти один буде два. Переходимо до виконання п'ятого і шостого номеру. Мінус чотири бе мінус чотири відняти b, додати мінус b, додати п'ять. В такому випадку дивимось, перед першими дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. чотири додати b. Перед другими дужками стоїть знак плюс, ми дужки опускаємо, знаки залишаємо ті ж самі. Тому у нас було мінус b, ми переписуємо мінус b, додати п'ять. Дивимось уважно на приклад. Мінус b і плюс b взаємознищуються. Тоді п'ять відняти чотири, отримаємо один. І останній шостий приклад, який нам треба розв'язати. Уважно, тут уже три члена у дужках і тут два. Уважно записуємо мінус х відняти одну цілу дві десятих, додати y, далі мінус одна ціла вісім десятих відняти х. Перед і ти, і першими і другими дужками стоїть знак мінус, тому треба дужки опустити, знаки поміняти на протилежні. Буде мінус х, додати одну цілу дві десятих і відняти y. Увага, далі мінус одна ціла вісім десятих, мінус одна ціла вісім десятих і мінус х, міняємо знак на плюс х. Уважно дивимось, х у нас з плюсом і х з мінусом взаємознищуються, залишається тільки один y. І рахуємо, у нас мінус одна ціла вісім десятих, те, що залишається у прикладі. Мінус одна ціла вісім десятих, додати додатнє число одну цілу дві десятих і відняти y. Тепер ми від більшого модуля одна ціла вісім десятих віднімаємо менший модуль одна ціла дві десятих і ставимо у відповіді знак більшого модуля. Отже, буде мінус, і тепер одна ціла вісім десятих відняти одну цілу дві десятих буде мінус нуль цілих шість десятих. І дописуємо мінус y. Це у нас відповідь мінус нуль цілих шість десятих відняти y. Щиро дякую всіх тих, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі на наступному уроці нової української школи. Математика шість.